Спати лягати, я казала, не на добраніч. Та й сам,
Бо та село нам по дорозі було.
А тут живуть, мабуть, гноми.
А а мені так, так, а це село куди дід Вівчариків.
Сидорівський замок схожий на човника, якщо дивитись на нього згори. Частину стін вже розібрали, і вона слугує парканами місцевим. Краєвиди навколо замку.
І тут?
Десь тут написано щось.
Сидорівський замок зсередини. Древні письмена дуже древніх людей. Бачите, як колись писали?
Але ви класні. Ага.
Ох, йо-моє.
А коли ти будеш ховатися від
Башта.
Ого, тут пожар.
Дуже древні артефакти, які свідчать про те, що колись існували люди.
Репертуар вот молодой чоловік.
І тут бутилка. І тут.
Бутилка. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить.
А то що? Мам, п'є.
Хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить.
А, а як замки що, гранати є?
Гармата, гармата.